Слава Україні! В ефірі новини п'ятниці шістнадцятого вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Шосткинських рятувальників вітали з професійним святом. Дмитро Живицький вручив державні нагороди рідним військовослужбовців. Як відбуватиметься навчальний рік у Шосткинському центрі естетичного виховання? Поліцейські Глухова з'ясовують причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалися діти. Наразі вирішується питання щодо відкриття за даним фактом кримінального провадження. Подія сталася п'ятнадцятого вересня в селі Слоут, що на Глухівщині. В результаті падіння мотоциклу неповнолітній водій та малолітній пасажир отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. Як попередньо встановили співробітники поліції, під час руху по автодорозі шістнадцятирічний водій мотоциклу допустив падіння двоколісного. В результаті дорожньо-транспортної пригоди неповнолітній керманич та шестирічний пасажир цього транспортного засобу отримали тілесні ушкодження і були доставлені до лікарні. У поліції вирішують питання щодо відкриття за даним фактом кримінального провадження за статтею двісті вісімдесят шостою «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України». Конотопчанина позбавили волі на п'ять років і конфіскували його власний «Мерседес», який відтепер стане у нагоді захисникам України.
Прокурорами Сумщини підтримано публічне обвинувачення та доведено вину тридцятишестирічного раніше несудимого мешканця міста Конотоп, який у себе в гаражі зберігав для власного вживання без мети збуту психотропні речовини та прекурсори. Вироком суду від дванадцятого вересня поточного року затверджено угоду про визнання винуватості. Конотопчанина засуджено до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна та з іспитовим строком три роки. Наявний у власності обвинувачуваного автомобіль «Мерседес-Бенц двісті п'ятдесят» відтепер буде допомагати нашим військовослужбовцям у виконанні поставлених задач, оскільки за принциповою позицією прокурорів Сумщини та вироку суду його конфісковано у дохід держави з передачею до Зе Се У. Досудове розслідування проведено слідчими слідчого управління Головного управління Нацполіції в Сумській області під процесуальним керівництвом прокуратури.
Керівник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький вручив державні нагороди рідним військовослужбовців, які віддали свої життя за Україну. Орденами Богдана Хмельницького та за мужність були посмертно нагороджені більше двох десятків героїв. Більшість з них – охтирчани.
Серце розривається від болю, коли дивишся в заплакані очі батьків, дружин, чоловіків, дітей, братів та сестер загиблих. Дуже хочеться підтримати, заспокоїти, але розумію, що слова тут безсилі. Разом з тим завжди готовий допомогти родинам, які втратили найближчих, всім, чим можу, зазначив Дмитро Живицький під час зустрічі із рідними загиблих воїнів. Орденом за мужність третього ступеню нагороджені посмертно Вадим Більченко, Максим Богородський, Сергій Бондар, Максим Борисенко, Ігор Бочаров, Василь Волков, Артур Гомаз, Руслан Горобець, Олександр Грешила, Володимир Демиденко, Юрій Єгоров, Юрій Жмурко, Анна Коломієць, Віталій Кондрашевський, Максим Коновалов, Олександр Кушта, Едуард Лисенко, Віталій Ломакін, Віктор Тищенко, Анатолій Усов. Всі вони наші героїчні охтирчани. Ще один захисник з Охтирки Ігор Сук нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Також орденом за мужність третього ступеню нагороджений посмертно Сергій Железняк з села Яструбине Сумського району. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеню сумчанин Юрій Морозов. Роменчанин Андрій Сітак нагороджений посмертно орденами за мужність першої та третього ступеню. Вічна пам'ять та слава нашим захисникам, які полягли на полі бою, захищаючи рідну землю від ворога. Маємо пам'ятати, якою ціною здобувається перемога.
Напередодні Дня рятувальника працівників Де Ес Ен Ес вітали з професійним святом. Традиційно з дві тисячі восьмого року його відзначають сімнадцятого вересня. Тож вогнеборців другого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес у Сумській області нагородили почесними грамотами та вручили цінні подарунки. Далі у сюжеті. У переддень Дня рятувальника у п'ятницю шістнадцятого вересня в Шостці відзначили кращих вогнеборців другого пожежно-рятувального загону Де Ес Ен Ес у Сумській області. З цієї нагоди рятувальникам нагадали про важливість їхньої роботи та дякували за зусилля, яких вони докладають.
Від імені голови служби нашої та головного управління хочу вас поздоровити з нашим професійним святом, подякувати в першу чергу за те, що ви, незважаючи на такі складні ситуації, які ми перебуваємо зараз, з початку російської агресії, кожен з вас виконував свої завдання за призначенням.
Я хочу вас привітати, побажати вам перш за все міцного здоров'я, вам, вашим родинам. Нам довелося виконувати свої обов'язки в нелегкий час. Наша служба завжди була нелегкою, але зараз ми стикнулися з тими ситуаціями військового характеру, з якими нашим колегам ну, не завжди доводилося стикатися. Але ми намагаємося виконувати та виконуємо ті задачі і ту роботу, яка на нас покладена, достойно, дякуючи вашому, вашим зусиллям.
Привітати рятувальників завітали і представники місцевої влади. Вони висловили слова подяки, адже попри повномасштабне вторгнення вогнеборці не припиняли працювати та рятувати оселі і людські життя.
Шановні присутні, я від громади дякую вам за вашу бистру, швидку професійну роботу по захисту наших територій. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Той внесок, який ви робите сьогодні, на сьогодні і в цивільний час, дуже неоціненний. Ваші подвиги, збереження життя на пожежах, в надзвичайних ситуаціях, той, ті миті, коли наносить ворог ураження по наших інфраструктурних об'єктах, перш за все люди чекають на допомогу від вас.
Бути рятувальником не просто робота, а покликання. До прикладу, командир відділення Сергій Вербицький вже двадцять два роки належить цій професії. Зізнається, попри досвід, є ситуації, з якими неможливо змиритися. Водночас є й моменти, завдяки яким розумієш, що все не марно.
Таке буває, що ну, ми не, не зможемо допомогти. Коли гибнуть люди, це дуже сумно і е, на душі дуже печально, тому що ну, це людське життя. А коли рятуєш людей, то вони все, завжди дякують і, і благодарні за те, що є така служба.
У свою чергу фахівець відділення персоналу Тетяна Кушнір з сімнадцяти років мріяла про роботу у Де Ес Ен Ес. Пояснює, не боялася нав'язаних стереотипів і згодом справді не пожалкувала про свій вибір.
Коли е, більш тісніше почала вже знаходитись в цій професії, то зрозуміла, що це дійсно моє призвання. Всі у нас чоловіки дуже виховані, чемні.
Шосткинські вогнеборці розповідають, що в середньому за рік вони гасять близько трьохсот пожеж.
Наша сьома державна пожежно-рятувальна частина виїжджає район обслуговування, це Старий Шосткинський район. Ну і також у нас є восьма державна пожежно-рятувальна частина, вона обслуговує ту яку сторону Крупця, Дубровки і так далі, тому подібне. Ось. Ну, тобто, звичайно, якщо якась там е, надзвичайна ситуація, тобто масштабна, да, масштабна пожежа, е, також допомогу і ми виїжджаємо на допомогу нашим сусіднім районам, і вони до нас виїжджають, тому що ну, для ліквідації великих пожеж необхідна велика кількість і пожежно-рятувальної техніки, і безпосередньо рятувальників.
Тож побажаємо рятувальникам наснаги, сили духу в такий непростий для всієї країни час.
Творчість і дистанційне навчання, на перший погляд, речі несумісні. А от педагоги Шосткинського центру естетичного виховання примудрилися не тільки продовжувати працювати, а й завойовувати зі своїми вихованцями призові місця на різноманітних конкурсах. Цікаво, що цьогоріч охочих віддати своїх дітлахів на навчання до ЦЕВу навіть збільшилось. Про особливості прийому на навчання в поточному воєнному році, про найзатребуваніші гуртки і взагалі про творче життя творчих людей в нашому наступному сюжеті.
Життя в онлайні, навчання через інтернет. Такі реалії для учасників навчального процесу стали вже майже звичними. Проте, якщо викладання нового шкільного матеріалу на віддаленні сприймають вже всі, то навчання в позашкільних гуртках – це справа зовсім інша.
Дуже важко вивчити нотну октаву з дітками, розбити на голоси, так, зробити двоголосся, триголосся. І так само в хореографії і в інших всіх видах мистецтва. Але наші керівники гуртків знайшли, віднайшли інструменти і зараз працюють над випуском збірки методичних рекомендацій, як правильно працювати, які є засоби для того, аби якісно реалізувати освітню програму.
Заступниця директору ЦЕВу Анжела Висоцька згадує, що наприкінці лютого, коли розпочалася війна, всі були в шоці і навіть не думали про навчальний процес, але потім зібралися, стали займатися волонтерською діяльністю, а згодом повернулися до дистанційного навчання.
Спочатку була основна мета – це психологічна підтримка. І дуже багато діток під'єднувалося, були різноманітні відволікаючі ігри, там розваги, <clears throat> але вони були направлені безпосередньо на творчість і той напрямок, да, в якому займається колектив. Вот. І вже пізніше, коли вже ми трішки, на жаль, це дуже сумно звучить, але звикли жити в таких умовах, трішки адаптувалися і прийшло тепло, і ми, знову ж таки повторюсь, почали збиратися на якихось безпечних локаціях. Це приходили дітки з батьками, і ми через ігрові і розважальні форми, ну, втілювали в життя освітній процес.
Наразі робота з творчою молоддю продовжується в дистанційному форматі, але найближчим часом стане змішаною, розповідає Анжела Валерівна.
Зараз працюємо над облаштуванням нашого протирадіаційного укриття, і ми вже майже завершуємо першу частину роботи основну. І я думаю, що наприкінці вересня ми починаємо працювати в змішаній формі навчання. Будемо частково займатися в будівлі, частково дітки будуть займатися дистанційно.
До речі, цьогоріч бажаючих записатися до гуртків Центру естетичного виховання стало навіть більше, незважаючи на війну в країні, зауважує наша співрозмовниця.
Дуже багато батьків йдуть і хочуть, щоб дітки займалися, і ми вимушені формувати в декілька різних груп. І діток стало вдвічі більше. І Тому ми зараз думаємо, прописуємо алгоритм роботи, як правильно ми зробимо, щоб усіх охопити. Дуже багато діток зараз йдуть до студії образотворчого мистецтва «Мальва». І також, ну, групи переповнені, ну, навіть нікуди діток записувати, але ми все-таки ж продовжуємо, продовжуємо набір. І так, така ж сама ситуація у нас і в хореографічних колективах, вокальних, і в театральному. Попит зріс.
Найбільш популярним напрямком серед батьків та дітей залишається хореографічний, адже Шостка давно вважається столицею хореографії в області. Бо мало провінційних українських міст взагалі можуть похвалитися такою кількістю хореографічних колективів.
В середньому не менше ста дітей в кожному колективі. У нас три колективи, які працюють за напрямком народного танцю. Це «Світанок», «Сюрприз» і «Джерельце», сучасна хореографія, «Шарм», «Let's Go» і «Едем». Ну, тобто і всі мають свої успіхи, здобутки і працюють в даному напрямку.
Наразі в Центрі естетичного виховання працює двадцять п'ять колективів, це сто вісімнадцять груп діток, які займаються різною творчою діяльністю. Окрім хореографії, це вокальний, театральний і декоративно-прикладний напрямки.
Вас вітають викладачі зразкового театру естрадної пісні «Мікс».
Батьки, якщо ви помітили, що ваша дитина має творчі здібності, танцює, співає, приводьте ваших діток до нас в колектив.
Я Приходько Галина Ігорівна, викладач вокалу. Я навчу ваших діток співати.
Я Старикова Олена Миколаївна, викладач хореографії. Я буду вчити ваших діток танцювати.
Я Легейда Ірина Феодосіївна, художній керівник зразкового театру естрадної пісні «Мікс». Приходьте до нас у колектив.
Ансамбль сучасного танцю і я, Віталія Коваленко, запрошуємо дітей від семи до шістнадцяти років до нас у колектив. Якщо ви спитаєте, в якому стилі ми танцюємо, я вам відповім – у вуличному. Так, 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 вам не почулося. Якщо ваша дитина знає усі танцювальні тренди в Тіктоці, то вам потрібно бути з нами. Let's go!
Зараз ми знаходимося в класі народного ансамблю народного танцю «Джерельце». В цьому році нашому колективу виповнилось п'ятдесят років. Протягом цих років ми виховуємо молодь нашого міста засобами національно-патріотичного виховання через вивчення народних танців. Танці загартовують дух, здоров'я, вирівнюють осанку дитини, привчають до колективної праці.
Любі наші діти,
Та шановні батьки, ми запрошуємо вас до нашої дружньої родини «Джерельце».
Ансамбль бального танцю «Реверанс» запрошує хлопчиків та дівчаток віком від чотирьох років приєднатися до нашого колективу. Ми займаємось постановкою не лише яскравих концертних номерів, але і індивідуальним розвитком кожної дитини. Приєднуйтесь до нашої танцювальної родини ансамблю бального танцю «Реверанс».
Народний художній колектив «Студія сучасного танцю «Шарм» запрошує всіх бажаючих діток віком від п'яти до вісімнадцяти років для занять в нашій студії. В нашій студії діти вивчають класичний танець, сучасний танець і є акробатика.
Чекаємо вас в нашу танцювальну шармовську родину.
Я, Семененко Наталія Михайловна, займаюся в гуртку дизайн соломкою. Це і аплікація соломкою, це і плетіння. Запрошуємо у гостини і не тільки. Побувати на гуртку дизайн соломкою, навчитися, порадувати своїх ближніх.
Мене звуть Буцик Наталія Іванівна, я керівник гуртків художня вишивка та в'язання. Я хочу запросити дітей у мир прекрасного, який можна створити своїми власними ручками.
Хочу запросити всіх бажаючих до нашого колективу народного фольклорного ансамблю «Любисток». Це місце, де ви навчитесь гарно співати, відчувати музику, відчувати ритм. Це розвиває дитину творчо, розвиває музично. І е, головне, що пісня українська, вона є, вона існує, вона звучить і у виконанні наших дітей. Отож приходьте, будемо навчатися. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте.
Записати до Центру естетичного виховання свого сина чи доньку цьогоріч можна в електронній формі. Електронну анкету можна знайти на сайті ЦЕВУ або ж на Фейсбук-сторінці. Долучайтеся до великої дружньої творчої родини Центру естетичного виховання. На ваших талановитих дітей вже чекають.
Признаваймося, бо багато нас є.
На цьому у мене все. Я вам бажаю вдалих вихідних і головне пам'ятайте – все буде Україна!